Ребята, всем привет! Сегодня я отправляюсь в прокляту деревню. Да-да, вам не почулось, я отправляюсь сегодня в прокляту деревню.
Нещодавно вийшла, боже збав, екранізація Майнкрафту.
Хто ти такий?
Я?
Смачної паски, довгої ковбаски, твердого холодця.
Вийшло, звісно, дещо краще, ніж з Borderlands. На щастя, проте не те, щоб обійти Borderlands було занадто складно.
Look at this dude. <laughs>
Але, судячи з усього, якість продукту була все ж таки не головним показником для творців. Якщо ви думаєте, що я суджу за якістю проекту лише за тими фрагментами, що я бачив у мемах, не дивившись сам кінотвір, що ж, ви абсолютно праві. Тому що якщо щось тхне як гівно, виглядає як гівно, та так вже сталося на смак як гівно, скоріше за все це таке гівно. Але якщо більш серйозно, то я повністю відкрито налаштований щодо цього фільму.
Chicken jockey!
Звісно, від фільму про, я нагадую, Minecraft не варто очікувати рівня Скорсезе чи Копполи, хоча рівень Копполи не завжди досягаємий для самого Копполи, і це більше так зване розважалово під півас, і особливо для нормісів. Майнкрафту в кіно все ж таки вдалося поставити рекорд. У перший вікенд він зібрав більше, ніж усі інші ігрові адаптації. І це незважаючи на скептичні прогнози. Загалом фільм зібрав 313 мільйонів американських бачей у міжнародному прокаті. Ще трохи, і вони б змогли зібрати стільки ж, скільки заробляє звичайна буфетниця у квітучій імперії ЛНР. І, звісно ж, не забувайте про крінжові намагання інфлюенсерів спіймати оцю хвилю хайпу на фільмі зі своїми дуже смішними жартами. Ну, на відміну, звісно ж, від цього відео, тому що дивіться далі, коротше кажучи. Утім, для нас, як для прохаваних шарящих геймерів, це, звісно ж, не стало сюрпризом, тому що ми і так знаємо, що Minecraft — це єдина гра, про яку МС Петя робив цілу композицію.
Я люблю грати Майнкрафт. Я люблю грати Майнкрафт. Геніальна гра світу.
Ми, геймери, не з чуток чули про успішність першоджерела. Ми можемо думати, що причин для екранізації могло б бути багато. Там творчий потенціал адаптації, широка фанбаза проекту, впізнаваність образів. Давайте будемо чесними. Так, ці причини опосередковано вплинули на рішення створити фільм, утім справжнім приводом для цього неподобства стала комерційна та фінансова успішність IP. Не дивно, бо гра багато в чому справжній рекордсмен, настільки, що у книзі рекордів Гіннеса є буквально подвиги, присвячені цій розвагі. У цьому відео я б хотів трохи поговорити про це, а саме про рекорди та досягнення, які змогли побороти Mojang і навіть гравці у своєму шляху до вершини, і, звісно, хотів би встигнути на hype train після релізу фільму. Хе-хе. Ну і, звісно, зробити вас, моїх глядачів, більш ерудованими та освіченими, тому що, як ми знаємо, там, де мова заходить про великі цифри з багатьма нулями, це завжди освітній дискурс.
Але, звісно, не забувайте про допомогу ЗСУ, тому що це архіважливо, і можете підписатися на канал, поставити вподобайку, лайк, кнопку «Мені подобається», вподобалайку, чи як воно ще називається, написати коментар, жмакнути на дзвіночок та підписатися на телеграм-канал. Звісно, головний рекорд, з якого гріх не почати, це те, що Minecraft найбільш продавана гра в історії індустрії. Там є ще якісь терки з Тетрісом, але то вже занадто умовно та проблематично, тому Minecraft залишається все ж таки найпродаванішою грою. Ну, принаймні, якщо мова йде про відеоігри, бо не знаю, чи вдалося б навіть такому кубічному мастодонту перемогти величного Голіафа у вигляді шахмат чи карт. Для об'єктивного порівняння потрібно, щоб ці два немезиси, які претендують на звання найбільш популярної гри людства, випустили сиквели. Ось коли будуть Шахтарське ремесло 2 та Шахмати 2, тоді й поговоримо. Гра продала 350 мільйонів копій і тримає свій рекорд по цей день. Її найближчий конкурент, GTA 5, відстає на більше ніж 100 мільйонів копій, просто щоб ви розуміли різницю. Rockstar для цього потрібно випустити ще мінімум 2-3 ремастери на різні платформи, але, чесно кажучи, з їх жагою до перевипуску подібні прогнози вже не жарт. До речі, це навіть трохи більше, ніж населення США. Хоча не зрозуміло, чи подають ці статистики інформацію разом з нелегалами чи без, тому, можливо, цей пост відбувався без фактчекінгу від справжніх патріотів. І задумайтеся, що 350 мільйонів – це лише офіційна статистика, а скільки ще піратських копій є на пристроях усього світу та неофіційних серверів, автори яких теж заробляють собі на хліб цим ремеслом. Тому не побоюся сказати, що Minecraft – це або друга найбільш популярна, або взагалі найпопулярніша гра в історії людства. Другий такий рекорд вже не актуальний, але ви можете пам'ятати, як у вже далекому вересні 2014 року Notch продав франшизу та студію Microsoft. Тоді, до речі, продажі Майнкрафту були ще такими мізерними 15 мільйонами. Я дуже чітко не пам'ятаю свої емоції з цього приводу, але якщо я правильно згадую, то настрій був у дусі...
По-моєму, чувак, нас кинули.
Ну тому що реально, на кого кидає нас ця легенда Notch? На ось цю олігархічну структуру, яка вже стає тіньовим напівурядом. Так саме такі думки у мене тоді й були, чому ви дивуєтеся? Я, знаєте, із самого дитинства був всебічно розвиненим національно притомним унікумом. Угода тоді коштувала майкам 2,5 мільярда доларів, що до наступного року залишалося найдорожчою покупкою студії у сфері відеоігор. Їх побила покупка компанії King, розробників Candy Crush Saga, яких у свої брудні руки прибрала Activision Blizzard вже у наступному 2015 році. І як поетично склалася історія. Чинний рекорд встановили ті ж самі зелені майки, забравши собі під егіду тих же самих Activision Blizzard за 68 мільярдів доларів. За ці 10 років ми змогли проспостерігати дійсно цікаві угоди та продажі, як і рівень інфляції та фінансового збагачення величезних корпорацій конгломератів, водночас поглиблення рівня бідності серед звичайного населення. Потрібно більше долярів.
Сам Нотч каже, що він не сумує за продажем Майнкрафта, не вважає це поганим рішенням, але щось мені здається, що на його місці я б не спав ночами, думаючи про потенційний просер суми все ж таки трохи більшої за 2,5 мільярди долара. Хоча з іншого боку, чи змогла б франшиза стати настільки успішною без того, щоб над Mojang стояли Microsoft? Потрібно більше золота. Утім, фінансові рекорди Minecraft ставив не лише в електронному форматі. У 2015 році Minecon побив рекорд як... Тут дуже важливе чітке формулювання через нюанси рекорду і все таке, але він побив рекорд як найбільша конференція в історії, присвячена лише одній грі. Так, на жаль, тут рекорд дещо обмежений. По-перше, мова лише про ігрові конференції, а по-друге, про ті, які присвячені лише одній грі. Тим не менш, зібрати 10 тисяч людей під одним дахом Mojang таки вдалося. Журналісти писали, що люди з 73 країн були присутні на виставці. Як ми знаємо, утім, найбільш складний бій – це побороти самого себе. Глибоко вийшло. І Майнкрафт у результаті в цій боротьбі переміг самого себе. Вже наступного року найпершим у цій категорії став фестиваль Minefaire, який провели, ба більше ще й фанати, а не офіційні представники компанії. Їм вдалося зібрати понад 12 тисяч людей у себе. Хоча, звісно, ця 12-тисячна аудиторія дещо специфічна, бо в основному це були батьки та їхні нащадки спиногризи. Один з організаторів події, Чад Колінс, це взагалі звичайний мужичок, батько і сім'янин, який, я підозрюю, і знати не знає, хто такий Кріпер і що взагалі у світі цих кубічних похитів відбувається.
Да ти чо?
Під час цього заходу були побиті ще два рекорди. Перший з них – це найбільший урок архітектури, 342 людини були навчені Стівеном Рідом. Другий – найвищі сходи, побудовані в Майнкрафті за одну хвилину. Для цього на події стояли навіть спеціальні будки <clears throat> для побиття рекордів. Але на відміну від першого, цей вже не актуальний. Його побили в 2022 на ПК 79 блоків і в 2021 на консолях 49 блоків. Цікаво, що, по-перше, рекорд з консолями був встановлений у Греції, хоча б здавалося, звідки у них гроші на консолі. А по-друге, людина, яка побила рекорд, має ім'я занадто співзвучне з Ніко Беліком. Далі йде не зовсім рекорд, але все ж таки інтригуюча статистика. Minecraft – це одна з тих ігор, які найбільш часто копіюють. До таких її відносить і G2A, так вони, виявляється, досі існують, і Mojo ставить їх на третє місце у топі. Звісно, Mojo – це в першу чергу розважальне джерело, але доля правди в цьому топі є. Хоча цікаво, що і в них, і в схожих топах перші місця часто відводяться Doom, а на другому місці у них саме Super Mario Kart.
Проте я підозрюю, що мова йде у першу чергу про більш-менш офіційні та відомі клони, до яких вони відносять відповідно ці проекти. Звісно, Doom та той же Super Mario Kart надихнули багато наступників, а у свій час взагалі породили безліч буквально клонів. Проте я боюся, що якщо зайти в Play Market чи на дно Steam, то там ми знайдемо навіть більше буквальних клонів Майнкрафту, ніж ігор, які безпосередньо надихнулися Doom чи Mario Kart. GTA та Minecraft, як на мене, взагалі мають найбільшу кількість двійників через перманентну популярність та через те, що вони маркетологічно розвинулися в той час, коли можливість створювати власні інтерактивні іграшки просунулися до того, що кожен криворукий деган може створити власну підробку на Unity і запустити її на якийсь ринок. Наприклад, я так колись створив свою гру і зробив про це відео, посилання буде зверху або в описі. І це ми ще не беремо до уваги ігри, які не просто позичали в Майнкрафту чи GTA геймплейне ядро, а прямо чи опосередковано надихалися ними. Можливо, тут число тоді буде навіть більше, ніж у Дума та того ж Маріо. Ще більше Майнкрафта, ніж у GTA, просто через його простоту порівняно з ним. Тут я, як можна здогадатися, не можу дати конкретних емпіричних даних через комплексність питання, проте, думаю, моя безспірна адекватність, раціональність та об'єктивність у цьому питанні не може піддаватися сумнівам. Дійсно, ринки китайських підробок для дітей, якихось шкільних портфелів чи чогось такого, зазвичай повністю повинуються актуальним трендам, будь це Мишка Фреде, Бравл Квас чи інші посміховиська, але завжди серед них можна помітити такий добрий та знайомий серцю Міхікрафт. Сашко, а навіщо ти розглядаєш дитячі речі? Важливо відмітити, що й сам Майнкрафт часто називають клоном, хоча клон – це занадто сильне слово. Зі слів Нотча, розробка Майнкрафт надихалася деякими елементами з Infiniminer. Йому сподобалася концепція, але не реалізація гри, тому він створив перший аналог Майнкрафту – технічне демо печерного симулятору. А ще не забуваємо інші популярні клони, наприклад, 2D Minecraft. Який він все ж таки був убогий та каловий, це жах. Або десятки чи сотні підробок, на жаль, у іграх ВКонтакті, яких я провів занадто багато часу. Але, звісно, це ще не все. За інформацією IGN, у 2015 році Minecraft взагалі побив 12 світових рекордів, якщо деякі з них достатньо дивні, наприклад, як перша країна змодельована у повному масштабі у відеогрі, це, до речі, була Данія, або, наприклад, найбільше побудованих сніжних големів в Майнкрафті за одну хвилину, 70, якщо цікаво, то були, в принципі, і більш легітимні. Як, наприклад, найбільша конференція з інді-гри, 7500 людей на Minecon у 2013-му, або, як, наприклад, найкраща продавана інді-гра і так далі. Майнкрафт також займав першу позицію згідно з категорією фанатський фільм на основі відеогри з найбільшими переглядами, тоді це була пародія на пісню Revenge.
Got our pickaxe swinging from side.
Але, звісно, на жаль, чи, можливо, на щастя, зараз цей рекорд вже побитий, взагалі-то відео про Маріо у 2014 році.
Також у неї була найбільш популярна взагалі ігрова бета в історії ігр, але знову ж таки, на жаль, ця категорія вже знову не їхня, тому що її побили у 2016 році Battlefield 1. Але тим не менш статистика цікава, і 12 світових рекордів — це все ж таки немало. Цікавий побічний факт. Найбільш успішним спін-оффом Майну вважається Minecraft Dungeons 2020 року, в який на момент 2023 року грали 25 мільйонів користувачів. Але продукт входить до підписки Game Pass, тому такі цифри можуть не сильно дивувати. Я згадую, як сам уперше пограв в Minecraft, тому що це був цікавий досвід, як мінімум. Спочатку я довго намагався скачати його з якихось незрозумілих сайтів, де потрібно було вводити свій телефон та пошту, щоб отримати посилання на скачування, але я думаю, ви вже <laughs> здогадалися, що це був так званий лохотрон, так званий прогрів гоїв, так зване полювання на мамонтів. Ну, я сам тоді був ще міні-мамонтом, не розумівши, як працює процес скачування. Якщо чесно, я реально не міг знайти адекватні сайти для цієї справи. Та й до рішення пограти в Minecraft я прийшов не одразу. Колись давно я побачив на ігронавтах фрагмент фанатського відео про Minecraft, тоді я ще про нього не особливо багато знав, де була жорстокість, кров, кишки й усе таке. Тоді подумав, що сама гра і є такою, довгий час боявся її, поки знайомий не розповів мені справжню суть гри. Після чого я почав дивитися тоді російських ігрових блогерів-майнкрафтерів. На жаль, я заволодів бажанням спробувати цю гру, але про численні невдалі спроби я вже розповів. До того ж був такий момент, що я колись знімав своє YouTube-шоу, де оглядав <laughs> різні YouTube-відео. Так, я тоді надихнувся іншими відомими, ну, вже так вийшло, російськомовними проектами. Я пам'ятаю ті часи на Ютубі, коли для каналів існували спеціальні банери над кнопкою підписатися, для яких потрібна була партнерка. І в одному з таких відео я тоді оглядав якусь анімовану пародію на Minecraft і говорив про те, що блін, ну це ж не Minecraft, тут має бути жорстокість і усе таке. Да, я тут прямо душу виливаю, щоб ви могли, знаєте, разом зі мною покрінжувати. Якщо є схожі історії, ласкаво прошу в коментарі, залюбки почитаю. На якийсь день народження мій друг скачав на диск установщик Майну разом з «Як дістати сусіда», але не оригінальним, а <laughs> російською версією про олігарха. Що ж, такий був тоді культурний простір, вибачте. Я був дуже наслуханий про Херобріна і першу ніч у грі, а я грав перші роки лише в креативі, ми спеціально побудували такий собі бункер, бо настільки були налякані цим білковим монстром. Потім було багато чого. Зйомки власної машині ми з друзями <laughs> про алкаша, який, здається, ще був перевертнем, який помирає в першій частині під час п'янки, в другій потрапляє в пекло та згодом вибирається з нього, щоб у третій частині, будучи мега-альфа переродженим перевертнем, перемогти візера та повернути своє життя. На жаль чи на щастя, уся ця Машиніма ніколи не потрапляла в інтернет і залишалася на моєму старенькому Самсунгі. Були й моменти, коли ми з другом побудували невеличкий будинок в плоскому світі з вовком та робили вигляд, що наш герой потрапив у цей будинок незрозуміло як і взагалі в цьому домі поселився привид минулого загиблого господаря і що лише собака здатен допомогти протагоністу. Але <laughs> згодом моєму другові стало настільки очково, та й мені насправді, що цю франшизу ми одразу завершили. Були ще тони інших лампових годин, які я провів у майні сам, з друзями за своїм власним чи їхнім компом і навіть в онлайні. Останнє серйозне проходження завершив, здається, у 2021-му, коли огр з моду Mo Creatures спочатку повністю зруйнував мою базу, яку я тільки нещодавно побудував, а потім я впав у лаву з майже усіма речами і рейдж квітнув та видалив все до чортової матері. Що ж, на цьому відступ усе, повернімося до фактів. Згідно з різними агрегаторами, у Minecraft щогодини грає приблизно 1 мільйон гравців, а за місяць ця цифра може досягнути 200-400 мільйонів. Ми поговорили про реальні зовнішні рекорди Майнкрафту, а тепер піде мова про внутрішні ігрові досягнення. Наприклад, найшвидший спідран в актуальній Java-версії належить італійцю Drip 120, який пройшов гру за 7 хвилин. В актуальній Bedrock версії японцю Кейма, який пройшов гру за 1 хвилину. Книга рекордів Гіннеса загалом визнає дуже багато дивнуватих рекордів у грі. Наприклад, є найдовший тунель в Майнкрафті – 240 тисяч блоків, який створив житель Тайваню Томас Харабін. О, Херобрін! Є такий рекорд, як я вам не брешу зараз, це цілком реально, найбільше збіговисько людей, які були вдягнені як Стів. Одним з найбільш рідкісних написів у головному меню вважається явище, коли напис сам перезбирає себе у слово Minecraft, вірогідність чого оцінюється в 0,01%. Існує і рекорд за найдовший світ з Редстоуну – 200 тисяч блоків жителям США Енді Боршетою в 2022-му. А ще є найстарший сервер Minecraft – Minecraft Online, що існує з серпня 2010-го. Можливо, він навіть доросліший, ніж деякі з глядачів цього відео. Наймасштабніший проект у Майнкрафті – це Build the Earth, який, як можна зрозуміти, намагається відтворити нашу з вами планету. Над ним начебто як працюють 4000 будівників, а найбільше з них працюють над Нью-Йорком – понад 2000. Є і вже надто специфічні досягнення. Найбільша піраміда збудована в Майнкрафт в режимі виживання. Це все одна назва. Її досягнули команда Stone Titans та канадець Джон Брайден у 2013 році. Вони збудували реконструкцію піраміди Хеопса один в один, для чого їм знадобилося більше ніж 2,5 мільйони блоків у режимі виживання, нагадую. Що ж, ми можемо підчерпнути з усього цього масиву інформації в кінці то кінців. По-перше, книга рекордів Гіннеса дає можливість вже занадто химерним рекордам. Краще б на заводах працювала, а не оце все. По-друге, Minecraft – унікальна гра, яка задала багато сучасних ігрових трендів і, не побоюся цього слова, істинно змінила індустрію.
Численні рекорди, досягнення та інші статистичні показники, яких досягли Mojang, це світовий рівень. І тому не дивно, що великі фірми цікавляться цією франшизою, завдяки якій вони можуть назбирати грошенят з майже кожного слою населення. Та й насправді такий успіх Майнкрафту цілком заслужений, вона внесла багато чого в наше життя, хоча і взамін забрала багато годин. Але то таке. Пишіть коментарі, діліться спогадами та враженнями. І звісно, я сподіваюся, що все ж таки це відео встигне зайти на hype train по фільму Minecraft, який би дивним цей hype train не був, знаєте. Але все ж таки сподіваюся, що в мене це вийде. Звісно, потрібно ще буде якусь прев'ю зробити круту, там поставити Порошенка чи МС Петю, чи Райана Гослінга, чи взагалі всіх троїх, щоб люди прям клацали конкретно. Бо якщо буде 300 переглядів, бля, я вб'ю себе. А поки бувайте та не забувайте.